Шостка як прикордонне місто на Сумщині та Шосткинська територіальна громада живе і працює в умовах посилення російської агресії, що проявляється в інтенсивних обстрілах та атаках. Це створює виклики для всіх сфер життя. Однак, попри це, громада демонструє стійкість та рішучість у захисті своїх територій. Під час апаратної наради очільник громади наголосив на розробці заходів посилення безпеки.
На минулому тижні до нас приїздив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, і ним поставлено, нам поставлено завдання посилити оборону Шосткинської територіальної громади і особливо міста Шостки. Над цим будемо працювати в найближчі дні. Я прошу керівників установ, відділів, управлінь, підприємств розробити по кожному заходи посилення безпеки, безпеки працюючих, безпеки установи. І будемо спільно працювати, спільно знаходити ресурси для того, щоб посилити оборону.
Посилення оборони Шостки – це постійний процес, який вимагає координації зусиль місцевої влади, підприємств та цивільного населення. Завдяки комплексним заходам оборони та забезпечення безпеки громадян Шостка продовжує протистояти агресору та захищати своє право на мирне життя.